Вітаю вас, мої любі друзі, на проходженні української візуальної новели, яка називається «Книга в брунатній палітурці». Ось така шикарна назва. Е, я читала трошечки про цю гру, е, опис, е, такий невеличку рецензію, що це якась прям повинна бути детективна історія, щось цікаве. І от мені дуже сподобався стиль. Е, як воно от зроблено, я пару скріншотів бачила, ну прям дуже-дуже хочеться спробувати цю гру, цю візуальну новелу, і я впевнена, що вона заінтригує як мене, так і вас. Тому, друзі, я бажаю вам приємного перегляду і також не забуваю дякувати моїм булька-патронам. А ви, якщо також хочете підтримати мене і мій контент матеріально, то переходьте за всіма корисними посиланнячками під цим відео. Ну що ж, давайте розпочинати. Ця аудіовізуальна претен... презентація є власністю спеціального відділу Служби безпеки України. Вміст призначений виключно для стажерів та співробітників. Копіювання та розповсюдження цієї презентації заборонено. Якщо ви отримали цю презентацію в будь-який, з будь-яких джерел, негайно закрийте програму та повністю видаліть її з вашого жорсткого диску. Отак от починається, ти прям віриш, віриш в це, хочеться все. Так, все закрив, але, але. <laughs> Ми будемо дізнаватися, що це все означає. Будь-який вчинок, подія або рішення мають свої наслідки. Блін, прикольно, що воно... Це прям живе відео. Клас. Ці наслідки створюють ланцюжок подій, кожна з яких є черговим відлунням початкового інциденту. Саме тому для успішного розслідування недостатньо оперативної роботи тут і зараз. Тільки занурившись в події минулих років, можна розплутати справу до кінця. Ця презентація розповідає про одну з таких справ. дві тисячі тринадцятий рік. Ця історія почалася з низки кривавих вбивств на будмайданчику житлового комплексу «Затишна Діброва». Рештки тіл будівельників було знайдено в навколишньому лісі, на деревах та під ними. Ого.
Характер нанесених ран давав зрозуміти, що вони були зроблені не людьми і не тваринами. Обшук території будмайданчику та опитування робітників виявили ще більше загадок. Під час закладки фундаменту будівельники наштовхнулися на залишки якихось захоронень, кістки, залишки тканини, камені з викарбованими на них знаками. Я трошечки тихіше зроблю музику, тому що вона прям мене цей... Е, так, з знаками. Про цю знахідку вони нікого не повідомили. Забудова була не зовсім легальною, тож зайва увага до будівництва була ні до чого. Пошуки в лісі дали небагато: зламані гілки, подряпані дерева, неідентифіковані сліди для, біля струмка не давали можливості з'ясувати, що саме тут трапилося. Тоді слідча група вирішила спрямувати зусилля в іншому напрямку. Архівні матеріали свідчили, що земля, на якій будували Ж К, раніше належала Республіканському інституту сільського господарства. І тут були розташовані старі корпуси інституту та дослідні ферми. Сам інститут замінив назву та переїхав на нове місце через декілька років після пожежі тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Залишки старих будівель інституту були остаточно зруйновані вже за часів незалежності. В архівах спеціального відділу знайшлося декілька справ, пов'язаних з цим інститутом. В одній з них слідчі знайшли першу згадку про брунатну книгу. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Оперативно-розшукові заходи на території кооперативу виявили численні порушення законів України. Нелегальні підприємства ліквідоване. Власник кооперативу Лехнер Петро Дем'янович, засуджений до... Це уривок з судового рішення про ліквідацію кооперативу «Ковбаси Шеол» в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Кооператив займався виробництвом та продажем м'ясних продуктів. На їхню продукцію надходили численні скарги, і після декількох масових отруєнь міліція вимушена була відреагувати. Тож у жовтні дев'яносто четвертого року міліція влаштувала рейд на кооперативну ферму. Що саме сталося під час цього оперативного заходу, достеменно невідомо. Звіт про нього в матеріалах кримінальної справи відсутній. Одному з слідчих вдалося знайти в архіві районної газети касету з записом інтерв'ю з мешканцями сусіднього села. Кореспондент, який написав за цими матеріалами статтю в газеті, не включив до неї ті факти, які йому завда... здава... Господи, що в мене сьогодні здавалися вигадкою. Розшифровка аудіозапису.
Ми щось будемо чуть? Селянин. І ото приїхали вони на двох уазіках, автомати вихопили і до ферми, забігли всередину і почалася стрілянина. То вони тих мутантів всіх і повбивали там. Кого? Тварин, мутантів, корів, вівець та інших, наче їх ото на виворіт вивернули і так на пасовисько пустили. Ви самі їх бачили? Я? Ні, не бачив, але люди розповіли і кажуть, що, що оті от мутанти двох міліціонерів на клаптики розірвали. А хто каже? Та всі кажуть. <laughs> Всі кажуть, але ніхто не бачив на власні очі. В матеріалах кримінальної справи присутній перелік предметів та цінностей, які були вилучені під час обшуків в приміщеннях кооперативу. Під номером сімнадцять у ньому невелика, тринадцять на дев'ятнадцять сантиметрів, книжка в брунатній палітурці. <clears throat> Вона частково опалена, деякі сторінки відсутні. На останній сторінці написано: «Методичні матеріали кафедри передового тваринництва», підписано до друку двадцятого жовтня сорок дев'ятого року, тираж п'ятдесят екземплярів. В описі вказано, що книга належала власнику, е, власнику кооперативу Лехнеру Петру Дем'яновичу. І тоді слідчі звернули увагу ще на один дивний збіг. Батько власника кооперативу Лехнер Дем'ян Іванович працював у Республіканському інституті сільського господарства приблизно в той час, коли брунатна книга побачила світ. Тому слідчі спрямували свої подальші пошуки в архіви інституту. Документи, знайдені там, розповіли моторошну історію. Капець, оце ми з вами сьогодні мандрівники в часі. тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Після Другої світової війни країна лежала в руїнах. Необхідно було якомога швидше повернутися до мирного життя. Партійна директива сімсот п'ятнадцять ставила перед собою дві мети – довести світу переваги колективного ведення сільського господарства та уникнути голоду в країні. В том числе обеспечить восстановление поголовья сельскохозяйственных животных в сжатые сроки. Для роботи над цим завданням в сільськогосподарчих інститутах всього Союзу були створені дослідницькі групи.
В Україні така група була створена в Республіканському інституті сільського господарства, що знаходився на той час в Г-ському районі міста Києва. Керівником групи був призначений Василь Олегович Заплавський, доктор біологічних наук, автор багатьох наукових праць та укладач підручнику для ветеранів. Ой, для ветеринарів, вибачаюсь. Дослідницька група отримала назву «Кафедра передового тваринництва». Для дослідів збудували експер... Ой, ви бачили, в них очі горіли? Офігеть! Експериментальну ферму неподалік від корпусів інституту. сорок дев'ятий рік. За декілька років роботи кафедра не змогла досягти успіху в жодному з напрямків. Розмноження тварин, їхнє зростання та набір маси, стійкість до хвороб – все залишалося в рамках норми або навіть нижче. Відповідальні органи були незадоволені роботою кафедри. Дослідники розуміли, якщо вони не зможуть добитися бодай якихось успіхів, то їх чекають репресії, як то відома справа ветеринарів. І в цій атмосфері очікування неминучої розправи до Василя Олеговича звертається один з аспірантів. Молодий науковець Дем'ян Лехнер пропонує неортодоксальний підхід. Якщо вже наукові методи не допомагають, то може звернутися до ненаукових. Один з його репресованих родичів вивчав досить радикальні методи підвищення вітальності, частково засновані на працях фон Юнста. Василь Олегович постав перед непростим вибором. З одного боку, використання окультних практик неминуче привернуло б увагу К Д Б. З іншого боку, це був невеликий шанс виконати завдання партії чи навіть перевиконати його. Тож він вчепився в цей шанс і дозволив Дем'яну експериментувати. Щоденник завідувача кафедрою, дев'ятнадцяте вересня сорок дев'ятого року. На задньому дворі ферми Дем'ян разом з робітниками вирив величезну яму. Я підійшов ближче і побачив в ній тварин нашого дослідного господарства. Вони були ще живі, коли робітник, коли робітники почали засипати їх землею. Шо? Пізніше я не зустрів... Господи, пізніше я не зустрічав тих двох робітників, які допомагали рити яму, і не, спи... не став питати, куди вони поділися. Шо? тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Гекатомба, жертвоприношення, влаштоване Дем'яном, допомогла йому перемогти саму смерть.
Свійські тварини на фермі перестали вмирати. Точніше, вони продовжували життєдіяльність після смерті, незважаючи на неминучий поступовий розпад їхніх тілесних оболочок. Це що, зомбі, свині, зомбі, коровки? Капець. Щоденник завідувача кафедрою. В табунах можна побачити разом з звичайними тваринами тварин немертвих. Напівкістяки, за якими тягнеться шлейф із нутрощів. Щоправда, Василь Олегович у своїх звітах для Міністерства сільського господарства не вдавався в такі подробиці. Подавав лише сухі цифри, які показували суттєвий приріст поголів'я тварин. Наша мета велика і шляхетна, і ми не повинні зупинятися ні перед чим. Якщо для таких темпів росту потрібні нові жертвопринесення, нові гекатомби, це незначна ціна. п'ятдесят другий рік, ще через два роки. Але для вдосконалення процесу були потрібні нові дослідники. А ви пам'ятаєте, в п'ятдесят третьому цей інститут пере-, перемістився. І бажано неортодоксальні, які ще не встигли навчитися класичним наукам і готові сприймати, сприйняти нові знання. Тому Василь Олегович разом з Дем'яном розробляють навчальну програму. І тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року кафедра відкриває свої двері для студентів-першокурсників. Саме тоді і з'являється брунатна книга, єдиний методичний посібник, де Дем'ян детально описує засоби немертвого тваринництва. Студенти присягаються в жодному разі не розповідати, що вони вивчають і чим займаються на заняттях. Разом з Дем'яном вони проводять нові ритуали, намагаючись зрозуміти природу цього явища та підкорити його собі. Блін, як це прикольно зроблено! Це настільки класне поєднання. Ну, типу, видно, що це сучасна фотка. Е, я до того, що як класно зроблена, поєднана історія, е, і трошечки такої, знаєте, е, як це сказати, пара-, паранормальщини. От. Блін, дуже круто, дуже круто. Так, на перший погляд, наче думаєш, наче це все реально було. Особливо, коли бачиш оці старі фотки, там, наче реально якийсь от був такий інститут, був оцей Дем'ян Іванович і Василь Олегович. Капець, дуже круто. Але поступово з кожним новим дослідом стають все більш помітними тривожні ознаки та симптоми.
Щоденник завідувача. Сьогодні до мене прийшов один зі студентів, Петро Ттко. Він розповів, що йому щоночі сняться тварини з дослідної ферми. Вони блукають в сутінках по безкрайньому степу. Навколо лише висока трава, над нею чорне небо без зірок, і жовті скляні кулі висять між небом і землею. <clears throat> А на обрії дуже далеко якісь довгі постаті зібралися навколо багаття. Мав розмову з Дем'яном. Він запевняв, що захисні знаки на гекатомбах після останнього інциденту вже відновлені. Але прийшов він до мене не через це. Його захопила нова, дещо дивна ідея. Дем'ян показав мені на плані ферми, де буде вирито чималенький котлован, метрів п'ять заглибшки. Сказав, що його необхідно буде заповнити тваринами, що ця гекатомба більше за всі попередні стане ключем до якихось дверей, ключем, який шукали покоління дослідників до нього. Двері завжди були і завжди будуть. Це в брунатній книзі пишеться. Наше покоління дослідників обов'язково їх відкриє, бо вища мета людини – скорити собі природу. І лише немертві тварини можуть привести нас до цієї мети. Відкрити двері до нового, кращого життя. Щоденник завідувача. Студент розповів ще один сон про гончаків, які женуться не тільки за плоттю, а й за душею, про нові мисливські території, які невдовзі для них відкриються, і про те, що скоро гончаків вже нічого не буде стримувати. Саме тоді Василь Олегович остаточно усвідомив, куди ведуть ті досліди і які наслідки вони матимуть для країни і для людства. п'ятдесят третій рік, о, якраз коли вони переміщалися. Саме тоді в інституті сталася масштабна пожежа. Згоріло східне крило корпусу тваринництва та експериментальна ферма. У газетах про цю подію писали дуже стисло, тому містом ширилися чутки, одна дивніша за іншу. Одні казали, що деякі студенти були настільки нажахані, що їх запроторили до психіатричної лікарні. Інші, що в полум'ї начебто були видні високі нелюдські тіні. Щоденник завідувача. Я намагався бути відповідальним дослідником та гідною людиною, але не впорався. Пробачте мене, пробачте мене за все. Тож залишається лише одне, останнє, що я можу і мушу зробити. Спалити все вщент!
Ми можемо лише припустити, що сталося потім. Обгорілу брунатну книгу Дем'ян приніс додому. Можливо, він сповідався продовжити свої досліди. Ой, сподівався. Але цього не сталося. Довгі роки книга пролежала десь на полиці, захована за іншими книжками. Поки його син, власник кооперативної ферми, не вирішив застосувати на практиці деякі поради, описані в книзі. Що ж стосується будмайданчику, то, скоріш за все, під час підготовки котловану захисні знаки на гекатомбах були пошкоджені. І гончаки, про яких десятки років тому пошепки перемовлялися студенти, потрапили у наш світ. Мабуть, вони і досі блукають в лісах, полюючи на нову здобич. Можливо, колись ми з'ясуємо, які саме захисні знаки зможуть втримати гончаків. Можливо, це зможе з'ясувати, зможете з'ясувати саме ви. Книга в брунатній палітурці. Автор аудіовізуальної презентації Сергій Можайський. двадцять четвертий рік. Офігенно. Блін, мені мало. Так, так мало і так класно. Прям, знаєте, е, дуже було прикольно зробити, знаєте, або серію отаких от візуальних новел, або, типу, одну велику гру, там, допустим, на години три. І отак от по двадцять хвилин, там штук, штук десять отаких от історій. Блін, прям дуже офігенно. І оці от фотографії, я ж кажу, сама історія, ну, типу, воно щось схоже, знаєте, як от ми раніше, коли я була ще дитинкою, дивилися всякі оці шоу про паранома-, е, паранормальне явище, там і всякі оці <laughs> екстрасенси досліджують і все тому подібне. Ну, коротше, от, то цей... Е, воно от щось отакий от дух передає, але от при тому, що це, типу, минуле сторіччя і от різні оці історії, от цей от стиль, як подана сама ця історія, дуже класний. Мені прям сподобалось, дуже сподобалось. От, так що, друзі, я сподіваюся, що і вам також сподобалась ця гра. Дуже вам дякую за перегляд і побачимось в наступних українських візуальних новелах дуже-дуже скоро. Всім па-па!
UllkaBullka, стрімерка моя, в чаті хейтерам каже goodbye. UllkaBullka, геймерська душа, роздає контент всім насолода. На стрімах смішно, настрій у топі, кліпи летять прямо у тренди тіктоку. Летсплей каже у Fortnite або Sims, з нею грати хоче увесь її стрім.